STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Як працює компас. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дізнатися, як працює компас, і зрозуміти, як магнітне поле Землі впливає на його стрілку. Необхідні матеріали: магнітний компас, магніт, аркуш, олівець, прозора ємність із водою, невелика голка, кришечка від пляшки або шматок пінопласту. Кроки досліду. Крок перший. Покладіть компас на рівну поверхню. Спостерігайте, як стрілка завжди повертається в одному напрямку – на північ.
Крок другий. Візьміть аркуш паперу та олівець. Накресліть на ньому коло, що позначатиме компас. Намалюйте стрілку на північ і позначте інші напрямки – схід, південь, захід.
Крок третій. Натріть голку магнітом кілька разів в одному напрямку, щоб вона стала магнітною. Крок четвертий. Покладіть голку на кришечку або шматок пінопласту та обережно опустіть у воду. Крок п'ятий. Спостерігайте, як голка повертається в сторону півночі, подібно до справжнього компасу. Крок шостий. Проекспериментуйте з магнітом.
Піднесіть магніт до стрілки компаса або вашого саморобного компаса.
Зверніть увагу, як стрілка реагує на магніт і змінює напрямок. Як це працює? Компас працює за допомогою магнітного поля Землі, яке змушує стрілку показувати на північ. Коли магніт наближається до стрілки, його поле сильніше, ніж магнітне поле Землі, тому стрілка змінює напрямок. Цей дослід показує, як магнітне поле Землі впливає на компас та навігацію. Ваша STEM-історія тільки починається.